Міський пляж Южноукраїнська залишається єдиним офіційно визнаним місцем дозвілля. З приходом літа тут постійно відпочивають люди. Управління з питань надзвичайних ситуацій та взаємодії з правоохоронними органами створили всі умови, щоб перебування людей біля водойм було безпечним. На роздягальнях встановлені банери з нагадуванням про правила поведінки на воді. Гучномовець про це теж йде щогодинне нагадування. Ним же повідомляють про сигнал тривоги та просять повернутися відчайдух, які запливли за буйки. Та останнім часом все більше шириться чуток про зараження води через наслідки підриву Каховської ГЕС. З цього приводу дає відповідь начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та взаємодії з правоохоронними органами Южноукраїнської міської ради Іван Колесников.
Якщо стосується тих обставин, що случилося на Каховському водосховищі, то жителям міста Южноукраїнська можна бути спокійним, тому що наше місто географічно знаходиться вище, ніж місто Вознесенськ, і між нами і Вознесенськом стоїть Олександрівська ГЕС, яка не дасть води піднятися до міста. Що стосується купання на пляжу, то відповідними службами проводиться спостереження. Якщо щось буде перевищувати, то до мешканців міста буде доведено. Головне, мешканці міста, знаходячись на пляжі, вони повинні спостерігати за флагами, прапорцями, які стоять на пляжі. Їхній колір відповідає тому, що можна робити, чого не можна робити на пляжі. Якщо зелений колір, то купатися можливо, жовтий колір позначає, вже є небезпека, повинно бути уважними, красний колір означає, що купання заборонено.
Варто відзначити, що фахівцями Вознесенського районного відділу Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, починаючи з лютого нинішнього року, на території Южноукраїнської міської територіальної громади ведеться постійна робота з перевірки води у річці Південний Буг.
Нашим відділом регулярно проводяться лабораторні дослідження води із річки Південний Буг. З початку цього року проведено, відібрано і проведено дослідження на санітарно-хімічні, мікробіологічні і паразитологічні показники 14 проб із річки Південний Буг. І всі відібрані проби при лабораторному дослідженні відповідають нормативним вимогам.
Мікробіологічною лабораторією проводяться всі необхідні дослідження, і на сьогоднішній день зразки відповідають нормативним вимогам. Тож проводьте час на природі з задоволенням, не забуваючи про правила поведінки на воді.